Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в цікаву гру під назвою «Відгадай ягоду». Я буду описувати ягоду, а ви будете намагатися відгадати, про яку ягоду йдеться. Готові? Тоді почали. Ця ягода червона, має маленькі насінинки на поверхні, дуже солодка і росте влітку. Її можна знайти на городі або на грядці. Яка це ягода? Правильно, це полуниця. Ця ягода синього кольору росте в лісах на кущах. Її люблять збирати влітку. Вона маленька і кругленька. Що це за ягода? Вірно, це чорниця. Ця ягода чорного кольору росте на кущах, часто зустрічається в лісі. Вона має дрібні круглі плоди, зібрані у гроно. Яка це ягода? Звичайно, чорна смородина. Ця ягода темно-фіолетового кольору, росте на кущах. Вона має кисло-солодкий смак і часто використовується для варення і компотів. Яка це ягода? Так, діти, це ожина. Ця ягода червоного або червоно-жовтого кольору, має довгасту форму, вона росте на невеличких деревцях або кущах. Її часто вживають свіжою або використовують для компотів і варення. Яка це ягода? Так, ви праві, це вишня. І остання наша ягода. Ця ягода яскраво червоного кольору, має кисло-солодкий смак. Вона росте на невеликих кущах і часто використовується для виготовлення соусів та желе. Здогадалися?
Вірно, це червона смородина. Ви всі були дуже уважні та добре відгадували ягоди. Тепер ви знаєте більше про різні ягоди, які можна знайти влітку. Дякую всім за гру. Ви всі молодці. До побачення!